Друзі, всім привіт! Дуже часто друзі, знайомі, ви запитуєте мене однотипні питання по автоцивілці. Я нарешті вирішив зняти відео вам. Сьогодні ми розберемо, здається, банальні пункти або там опції, що таке автоцивілка, які там є нюанси, як зекономити гроші, як самому в цьому розібратися, як зробити так, щоб вас не надурювали, як купувати їх дешевше і там умовно що робити при Д Т П, чому вона потрібна та штука і так далі. Багато хто цього не розуміє. Сьогодні конкретно про це. Всім любиме слово автоцивілка. Перекладається як там О С Ц П В, обов'язковий поліс цивільно-правової відповідальності. По дуже простому поясню. Якщо ви маєте поліс, то фактично ви застраховані, щоб не оплачувати витрати тій третій стороні, якій ви заподіяли шкоду. Дуже багато людей не розуміє, думає, що маючи поліс, всі питання в нього зникають, він чистий перед законом, все в нього класно, він попав в Д Т П, не дай Боже, і поліс показав, і все. Ні, друзі, це абсолютна неправда. Зовсім неправда. І сьогодні хочу розказати вам конкретно, що робити, щоб у вас не було проблем і під час оформлення, і після оформлення цієї самої автоцивілки. На яку суму стандартно типовий договір автоцивілки покриває видатки? А саме, видатки на заподіяння шкоди здоров'ю іншій особі на суму триста двадцять тисяч гривень. Переводьте це в долари, в євро, в гривні, в хто що хоче і так далі. Це на лікування або заподіяння шкоди здоров'ю людині. На заподіяну шкоду майна на сто шістдесят тисяч гривень ви є захищені. Зразу відповідаю, чи це велика сума? Ну, уявимо, що це там чотири тисячі євро, майже п'ять тисяч доларів. Уявимо ситуацію, що ця сума не є велика. Поясню чому. Сучасні машини, на жаль, на дорозі на п'ять тисяч доларів можуть тільки там в дві фари коштувати і радіаторна решітка. Про це теж не забувайте. Тому ця сума покриває страхова, а інші видатки понад цю суму будете покривати ви. Про те, як зробити цю суму більшою, буде у відео. Теж найчастіше питання, які документи потрібно. Обов'язково потрібно або паспорт, або права. Це або-або. Обов'язково потрібен другий документ. Це свідоцтво на реєстрацію транспортного засобу в народі техпаспорт. Третій – це ідентифікаційний код страхувальника. Чому рекомендую страхувати на ім'я власника, а не на ім'я водія? Уявимо ситуацію. Дружина має автомобіль, чоловік робить поліс і реєструє ніби як на своє ім'я. Виплати страхової будуть виплачуватися не чоловікові, який в даному випадку водій, а на рахунок буде власника автомобіля, а саме дружини. Тому дуже часто бувають ситуації, що треба буде залучати ту сторону до, потім до виплат, до брання рахунків банку, до реквізитів, а не завжди та особа є присутня. Тому, в принципі, думайте перед тим, як робити страховку, чи є у вас доступ або нормальні відносини із власником автомобіля, бо вам доведеться з ним дружити. Також дуже круте питання. Є електронний поліс, є паперовий поліс. Електронним я не буду довіряти, тому що якщо мене зупинять, а десь він там в базах чи що-небудь і так далі. Розказую. В правилах дорожнього руху чітко вказано, при зупинці, якщо ви скоїли якесь правопорушення, вас має право перевірити поліс працівник поліції. І він має повне право вимагати від вас візуального підтвердження наявності поліса. Отже, ви можете показати йому як телефон, просто ось так, де є номер поліса як мінімум, або роздрукований. Для цього логічно треба щось йому показати. Тому рекомендую всім мати класнючий додаток від сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. У додатку дуже зручно порівнювати, оформлювати і зберігати ваші страховки, автоцивілки в тому числі. Всі ваші страховки, які ви раніше купували, будуть зберігатися в одному місці. Ви завжди будете мати до них доступ. Ще суперкласна опція. Якщо ви купуєте новий поліс, вам не потрібно наново вводити всі дані. Вони автоматично підтягнуться з особистого кабінету. Також ви одразу бачите дату закінчення страховки, і додаток прослідкує і надішле вам сповіщення, що ви не пропустили і вчасно оформили нову. А з моїм промокодом R K десять, який ви вводите перед купівлею, ви ще й отримаєте десять відсотків знижки. Промокод і посилання на додаток є в описі до цього відео. Якщо працівнику поліції не важливо, чи паперова форма, чи електронна, запам'ятайте, вам теж це не важливо. Працівник поліції може перевірити наявність страхування за трьома чинниками, а саме ВІН-код автомобіля, реєстраційний знак автомобіля і номер самого поліса. Будь-яку з цих інфо, ну, даних працівник сам поліції, як мінімум на автомобіль, який зупинив, бачить візуально. Тому, в принципі, йому показувати візуально можна нічого і не показувати, але по закону він має повне право. Можливо, там якесь покриття погано, інтернет і так далі. Далі ми говоримо про слово перевірка. Як перевірити, чи вас часом не обманула страхова і дійсно вам видала справжній поліс? Є посилання. Там можна написати перевірка поліса. Сайт моторотранспортного бюро, сторінка перевірка чинності полісу. Вводимо або державний знак, або номер полісу, або сам ВІН-код. Станом на сьогодні робимо перевірку і показує чинний, нечинний поліс. Так ви будете знати, як мінімум, що страхова або якийсь агент там вам не зробив якусь фіктивну страховочку, бо бувають такі випадки, що також так і обманюють. Знайшли люди десь в інтернеті дешевше, хтось там скинув, роздрукував, а це просто пустишка, яка за собою ніяких не має підтверджень і так далі.
Знову ж таки, часто люди переживають за електронний, що його якось десь він на якийсь емейл, я емейлу не маю і так далі. Всі в сучасному світі мають там різні додатки Viber і так далі і тому подібне. Люба страхова вам надійшле, любий поліс на Viber, на TELEGRAM і так далі. Його десь треба, як кажу, якщо ви переживаєте, роздрукуйте, поставте в ящик, там в автомобіль і будете мати чистий спокій по-народному і за, ні за що не переживати. Але в сучасному світі обов'язково перевіряйте цю інформацію. Давайте далі розберемося. Основні пункти, як можна зекономити і опції, щоб вас, як то кажеться, не нагріли на лишні гроші, які вам не потрібні, самі ж е, агенти або ви самі через, наприклад, те, що ви не знаєте повну інформацію. Саме стандартне питання всіх, неважливо, хто вам буде виписувати страховочку, вам треба знати, яке у вас авто, який об'єм двигуна і місце за адреса за техпаспортом. Це дуже важливе питання. Багато хто запитує, що я проживаю в селі, а машина зареєстрована в місті і так далі і тому подібне. Дивіться, важливо місце реєстрації власника Т З. Тобто, ось в кожному свідоцтві про реєстрацію є вказана адреса. Вкажіть українською мовою місце прописки власника транспортного засобу. Грає велику роль місце реєстрації власника. Не ви, не кого-небудь, а власника, місце реєстрації власника. Це дуже важлива інформація. Запам'ятайте, щоб потім не сталося так, що страхова вам якось виз-, не може ваш поліс визнати недійсним. Давайте все робити по правилах, є закон, там чітко написано. Отже, нам треба знати параметри автомобіля. Чи це легкове, чи це мотоцикл, вантажний, е, вантажний автомобіль, автобус, там причіп, е, трейлер і електромобіль. Давайте беремо легкове авто, там в середньому до двох тисяч сантиметрів кубічних, в народному до двох літрів, і вибираємо місто. Ну, давайте візьмемо. Ми знаходимося в місті Тернопіль, тому ми і напишемо, що ми знаходимося в Тернопіль, Тернопільської області. Все, купити поліс. Завжди у вас є право вибору. І зручно користуватися хотлайном особисто мені, а саме ви можете вибрати собі безліч різних опцій. Саме популярне питання. Назар, є якесь слово, яке не знаю, що означає, називається франшиза. Що таке франшиза? Це перекладання прав матеріальних різних між, там, в бізнесі, я маю на увазі, між компаніями і так далі. У випадку полісів дана, дане слово означає, це сума, сума, яку ви, як винуватець, обов'язково сплатите при Д Т П, якщо ця сума, ну, логічно, буде дорівнювати, ваша сума буде Як мінімум більше, ніж пошкодження. Наприклад, пошкодили ви інший автомобіль на десять тисяч гривень, а у вас франшиза на дві тисячі шістсот гривень в договорі. Така була вказана. Ви оплачуєте дві тисячі шістсот гривень, а сім тисяч там, чотириста гривень оплачує вже страхова. Ваша страхова тому, хто постраждав. Зрозуміли? Це сума, яку ви обов'язково сплатите, якщо вчините Д Т П. Ну, а якщо ви вчинили Д Т П на тисячу гривень, ну повірте мені, яке це Д Т П на тисячу гривень? Ну я собі не уявляю, царапинка на бампері будь-яка, це вже е, там умовно, ну не, я не знаю, чи хтось ще пофарбує вам пів бампера за сто доларів. Переважно це там сто п'ятдесят-двісті доларів, демонтаж бампера, дефектовка, ну немає таких сум. Тому ви в будь-якому випадку заплатите суму франшизи, що би не було. Тому, в принципі, якщо ви акуратний водій і у вас немає Д Т П, ви, в принципі, можете брати ту франшизу дві тисячі п'ятсот гривень, і це дасть можливість вам зекономити. Пояснюю зараз чому. На прикладі давайте візьмемо, е, ну, на прикладі, на прикладі чого в нас є. Е, от є типовий приклад, дивіться. Франшизою дві страхових е, ТАС, одна і друга, так, по опціях. В одній франшиза нуль, страховка коштуватиме тисячу двісті тридцять три гривні. Ну, якщо ви виберете франшизу три тисячі двісті гривень, сама вартість поліса стане сімсот шістдесят три гривні. Ви п'ятсот гривень зекономили зразу ж, вибравши франшизу три тисячі двісті гривень. Но ви можете заплатити три тисячі двісті гривень при скоєнні Д Т П. Тут гра на везіння. Люба страхова хоче, щоб ви брали франшизу. З точки зору математики, я пояснив, пояснив вам чому. Страхова вам зробила вам знижку п'ятсот гривень, но чекатиме від вас три тисячі двісті. По суті своїй, е, я не знаю, там, ну точно дві з половиною тисячі гривень, їй це вигідніше, чим вам. Якщо ви в Д Т П не втратили, не втрапили, супер, ви зекономили п'ятсот-шістсот гривень. Якщо втратили, е, дві, дві, точніше, якщо ви попали в Д Т П, дві тисячі п'ятсот ви втратили. Ось і вся різниця. Це дуже просто запам'ятати собі і зрозуміти. Далі. Кожна страховка відрізняється покриттям сум. Стандарт триста двадцять на здоров'я, сто шістдесят на пошкодження автомобіля. Але якщо ми заходимо з вами, наприклад, є кнопочка «Додаткове покриття», і ви можете собі добрати, добрати. Зараз я навіть покажу, як це зробити. На прикладі ось, ну от тут всюди є додаткове покриття. Тобто можна добрати двісті п'ятдесят тисяч зверху за п'ятсот тридцять гривень. Що я маю на увазі? Це прикольніше. Порахуйте самі. Ви точно заплатите три тисячі двісті при Д Т П, але точно на скільки там вже? чотириста десять тисяч гривень страхова перекриє матеріальні видатки по вашій страховці, а не тільки на сто шістдесят. Там ми зекономили, там ми баланснули. Тому завжди треба мудро порахувати баланс. Багато хто цього не знає і вибирає просто типову франшизу нуль, тобто я ніколи нічого не плачу, до мене не підходьте, і, типу, і покриття бере тільки сто шістдесят тисяч гривень.
Подумайте самі, я вам показав щойно, як можна зробити так, щоб покриття було чотириста з гаком тисяч гривень, а ціна залишилась одинаковою. За умови, що попадете в Д Т П, так ви доплатите ще дві тисячі п'ятсот, але що таке дві тисячі п'ятсот, а що таке двісті п'ятдесят? Бо понад сто шістдесят заплатите ви своїми власними коштами. Тому це теж зважайте на такі прикольчики. Всі, переважно всі страхові дають можливість додаткового покриття. Далі, по опціях перейдемося. Що таке підтримка двадцять чотири при Д Т П, це все зрозуміло, т т т т. Пряме врегулювання. Дуже часто е, кажуть, я куплю саму дешевий поліс автоцивілки від незнайомої якоїсь там no-name компанії, і це ж і так не мої проблеми. Це проблеми потім того, хто, ну, умовно, скажімо так, хто е, буде вимагати від моєї страхової гроші. Та? Тобто, ну я вчинив, ну і що, я свою машину сам зроблю, а це ваші проблеми, ви собі розбирайтеся. Тільки є одне но, друзі, є такі страхові, з якими е, погано мати відносини, скажімо так, тому що вони можуть зробити так, що, дуже правильно вам скажу, що станеться так, що вони не будуть відповідати на дзвінки, не будуть довго робити експертизи і так далі, тому подібне. І та людина, яка втрапила в Д Т П, буде подавати в суд і на вас, і на страхову. Тому що можуть визнати вас, що ви зробили якийсь там поліс неправдивий, або той страхової вже немає, і так далі, тому подібне. Страхову вибирайте завжди перевірено. Повірте мені, проблем набереться страшно. Такі випадки вже в нашій практиці були, знайомі так робили, що робити, я не знаю. Не беруть за свої гроші, всі зремонтували, розійшлися, бо в суд набагато дорожче, чим шукати ту страхову. Проблем буде багато. Моя особиста думка. Що таке пряме врегулювання? Пряме врегулювання – це та опція, коли ви йдете в свою страхову, а не в його забирати свої гроші за Д Т П. Тобто ви собі обираєте свою страхову, в якій вам зручно, в якій класні умови. І якби так само зробив інший учасник Д Т П та дорожнього руху, то у випадку, якщо ви не винова-, не виновний в Д Т П, а ви постраждала сторона, ви приходите в свою, а не в його страхову, в свою, в своєму місті і кажете: друзі, так і так, він мені винен. Страхові між собою зв'язуються і тут на місці вам виплачують. Повірте мені, а є такі страхові, які мають тільки одне-два представництва по Україні. Як з ними судитися? І ви ніколи не зможете якими заказними листами, документи, представників нема, бо телефон не, не прийдеш, на офіс до них не прийдеш. Ну, це проблема капець. Може бути, представте собі, що це може бути ще й пошкодження автомобілів на десять, на сімнадцять, на двадцять тисяч доларів. І вам доведеться з цими страховими, як мінімум, хоча б на своїх сто шістдесят якось десь шукати. Дехто з людей, я вам кажу так, як є, попадає в дорогі Д Т П, наприклад, там на десять тисяч доларів, тих чотири тисячі доларів умовні, які винна страхова, фактично їх не добиваються ніяк, а тих шість забирають із власника і все. Тому проблем набираються люди завжди. Один одного поважайте, обирайте нормальні страхові, бо ви не знаєте, що буде на дорозі з вами. І якщо ви оформите поліс десь там тишком-нишком якийсь неправильний, А хто вам сказав, що завтра ви не попадете в Д Т П і інший учасник буде мати винний теж якийсь лівий, і ви ніколи в суді не доведете. Тому один одного поважайте, оформляйте в нормальних страхових, на нормальні суми з покриттям, і це вам дасть можливість з, як мінімум спати краще в майбутньому так точно. Ще є така одна опція, яка важлива – додаткова допомога під час Д Т П. Вона коштує переважно там п'ятдесят-сто гривень. Але включатиме в себе, наприклад, там, е, допомога в евакуації, пошук евакуатора. Не завжди ви в стані, от сталося Д Т П, і вам треба шукати. Друзі, знайомі, приїдьте, поможіть, що там, ту, а заведи, а акумулятор, а, а ніхто не знає, а де фари світилися, а вони розрядилися, чим прикурити. Приїжджають від страхової якісь інші, умовно, там якась інша допомога на дорогу і може вам привезти пальне, яке у вас могло витекти, наприклад, там, я не знаю, ну, якийсь мінімум ремонт там допомогти вам зробити, запасне колесо на шиномонтаж відвести, якщо воно пробило, і ви можете своїм ходом поїхати, акумулятор підзарядити можна. Ну, дуже багато опцій вам е, може зробити е, сама страхова допомогти. Також в неї той самий консьєрж-сервіс. Ви можете подзвонити їй і сказати: дивіться, я попав в Д Т П. Так-то, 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 я не винен або я винен, так далі. Організуйте, будь ласка, мені забирання моєї машини з точки А в точку Б. Ви поставили трубку, далі розбираєтесь з поліцією, а там хтось шукає вам тих самих евакуаторів, зв'язуються з вами, приїхали, забрали і все. Тобто частину проблем ви делегуєте комусь іншому. І переважно це коштує там якихось п'ятдесят-сімдесят гривень до поліса додаткових, а дехто, якщо класна страхова, навіть це включає в базовий тариф полісу, тому, в принципі, я рекомендую якусь таку опцію собі, особливо в великих містах, замовити без проблем, тому що завжди в великому місті, знаєте, там, після Д Т П дуже часто стоїть машина десь там збоку, день-два, або, а не дай Боже, якесь у вас пошкодження по здоров'ю, там палець, зуб болить, голова, не знаю, будь-що, ви не маєте часу цим займатися. Подзвонили, вашу машину забрали, як мінімум в безпечне місце або там, де зручно, щоб вона зараз постояла, за умови, що Д Т П там не сильне, машини не забирають, не конфісковують, на штрафплощадки, нема постраждалих сильно і так далі, тому подібне. Фіналочка. Запам'ятайте одне. Д Т П – це завжди проблеми. Наявність поліса забирає з вас частину матеріальних видатків. Но переважно не всі. Тому що якщо Д Т П трішки сильніше, тих чотири тисячі доларів для сучасних машин не завжди вистачає. Їде по дорозі машина за сто двадцять тисяч доларів, за двісті, за дев'яносто, за шістдесят не суть. Повірте мені, тих чотири тисячі доларів не завжди вистачить, щоб там ту саму безпеку перебрати, одну дверку якусь там замінити і так далі. Купуйте додаткове покриття. Думайте про франшизу, вам треба чи не треба. Обов'язково слідкуйте, щоб не було ніяких помилок при оформленні, але завжди в всіх страхових чи будь-яких сервісах є служба підтримки. Побачили, що є проблема, реагуйте. Зробили поліс. Поліс підтягується в додатку Дія через добу, через дві до техпаспорту до вашої машини. Якщо чомусь не підтягнулося, жовтим пише, що поліс не оформлений, пишіть службу підтримки страхової, десь є помилка, прокажіть, що у вас не підтягується і так далі. Прослідкуйте за цим.
Проблема не в тому, що можна просто отримати штраф і поїхати. Проблема в тому, що люди думають, що їх це мине. А є такі ситуації в житті, що вас це не мине, ви попали в Д Т П і проблема на проблеми. І вас мало того, що свою машину ремонтуй, в суди вас стягують, то вас стягують, так з вас ще й гроші лишні хочуть. Ви думаєте, чому ж я не заплатив тих самих там грубо тисячу, тисячу п'ятсот, максимум там дві тисячі гривень в рік? І це обов'язково, а не добровільно. І не маю тепер проблем, як мінімум за мене хтось заплатить величеньку суму грошей. Перекладайте ці повноваження на інших, їздіть без Д Т П, щасливо, в мирній Україні. Дякую, друзі, за перегляди. Слава Україні! Якщо у вас були якісь прикольчики зі страховими, напишіть. Якщо у вас є поганий рейтинг про якусь страхову, напишіть в коментарях. Варто поділитися цією інформацією, тому що, як мінімум, можна зібрати якісь прикольні історії або поділіться досвідом. Можливо, я десь помилився, можливо, є якісь нюанси при оформленні, що краще так, а не так, бо ну, чомусь так, бо тому що в практиці у вас було. Або напишіть рейтинг страхових, хтось мені виплачував рік, хтось не виплатив, хтось пропав. І от в мене був такий досвід. Не полініться, напишіть коментар, я завжди їх буду читати, мені дуже цікаво. Дякую всім за увагу, друзі. Все, ще раз, пока.